Під час повномасштабної війни значно зросла завантаженість рятувальників. Саме робітники служби з надзвичайних ситуацій першими опиняються на місцях прильотів. Досвід прифронтових міст на кшталт Миколаєва показав, що часу зусиль основного штату ДСНС недостатньо, тому по всіх регіонах розпочали підготовку та інструктаж добровольців. Одеське ж формування провело навчання біля Куяльницького лиману.
Рятувальникам завжди потрібна допомога, тим паче в нашому великому місті, де кожні руки потрібні і при любій надзвичайній ситуації, якщо ще ці руки правильно навчені і вони знають, як правильно то все організувати, я думаю, то дуже велика допомога нашим рятувальникам, які сьогодні роблять дуже велику роботу.
Згідно з легендою навчань, взимку у багатоповерхівці трапилась пожежа, тож добровольці мають знайти всіх людей у будинку, евакуювати їх та направити до пунктів обігріву та харчування. Останні треба розташувати оперативно, і це при тому, що більшість добровольців чи не вперше встановлюють такий намет. Серед тих, хто відповідає за кухню, волонтер Михайло Плужник, який до війни був художником.
Воно не складно, просто що піч не знайома. <laughs> Не настільки складно. Окей. Ставиться палатка, оцей намет великий, ставиться кухня, ставиться генератор. Працюють психологи, працюють рятувальники, надають першу допомогу. Ну а так все працює в цілісному комплексі.
Допомагають рятувальникам-добровольцям представники Червоного Хреста та штатні психологи ДСНС. Останні необхідні для роботи не тільки з постраждалими, а й безпосередньо з рятувальниками, для яких надзвичайні події теж стають великим стресом. Головна ж задача психологів – опрацювати так звані гострі стани.
Ділимось на групи, ну, оскільки люди також вони по таким осередкам свої будуть розташовані. На кожен осередок людей буде спрямований свій фахівець. На різноманітних надзвичайних ситуаціях ну, ти стикаєшся з абсолютно різними психоемоційними реакціями людей. Це гостре горе, апатія, шок, істерики і так далі. Тобто, ну, за 3 роки роботи стикалася практично з усіма афективними реакціями психологічними.
Після розгортання намету та польової кухні почався безпосередній порятунок людей. Задача – піти в розвідку та знайти всіх, хто не може самостійно покинути будинок, в тому числі оглянути складнодоступні верхні поверхи. І все це у спеціальному обмундируванні вагою більше 50 кілограмів.
Основная цель — это для того, чтобы первые люди поняли, как это и что это, какой это вес, какая работа пожарного, и в случае чего, чтобы они хотя бы понимали, как двигаются пожарные, что они видят, что нет, и как они вообще себя чувствуют во время таких поисково-спасательных работ, да и вообще, насколько это сложно.
Порятунок людей за змодельованими умовами вкрай складний, адже у задимленому приміщенні щось видно лише на відстані протягнутої руки. Запас кисню в балонах обмежений, тож важливо слідкувати за диханням та пересуватись без додаткових затрат енергії. При огляді кімнат в першу чергу слід шукати людей біля ліжок, але часто громадяни починають панікувати та ховатися у незвичних місцях, наприклад, у шафах.
Добровольці кажуть, завдання дуже складне, але отриманий досвід безцінний.
Мало повітря, яке, ну, нам казали, що на 40 хвилин. Але коли от я почав дихати, воно якось так <laughs> дуже і багато. Я дивлюсь, що тільки один поверх, а вже багато повітря пішло. І я так розумію, треба навчатись контролювати своє повітря.
Ну а вже після рятувальників у справу вступають кінологи, які завершують обстеження території та пошук людей. Для базової підготовки собак треба витратити близько року. Втім, долучити до роботи можна майже будь-яку породу.
Тяжело, конечно, ее научить. Мы почти год учимся. Поэтому это сложно для нее, для меня. Все желание от хозяина. Если сильно хочется, все получается.
У ДСНС кажуть, було б добре, щоб допомога добровольчих формувань так і не знадобилася. Втім, краще запобігання надзвичайним ситуаціям, достатня підготовка та знання необхідного алгоритму дій. Дмитро Берман, Олександр Драглюк, Перший міський.